Carmencita Діксон. В даному відео знято танець досить відомої у Нью-Йорку на той час танцівниці. Вона, незважаючи на свою фігуру, досить жваво витанцьовує і справно грає на публіку. Мабуть, своїм шармом вона і підкорила людей у той час. Edison Kinetoscopic Record of a Sneeze (Чхання Фреда Отта). Цей фільм в першу чергу набув популярності сучасників не завдяки художній, а й історичній цінності, адже його записували в рекламних цілях для друкованого видання і частину фільму розмістили у вигляді роздруківки серії фотографій підряд на сторінці. Таким чином він став одним із перших фільмів, який в лапках побачила широка аудиторія. Хоча сама сцена не дуже етична, адже тут актор, один із співпрацівників кіностудії, нюхає табак, а далі чхає від цього. Місце один. Dickson Experimental Sound Film. Експериментальний звуковий фільм Діксона. Це перша спроба в історії кіно схрестити звук і зображення з допомогою звукозаписуючого пристрою. Однак звук не був точно синхронізований з відео, тим більше, що фільм був про гру на скрипці і танці під неї. Тобто тут не було розмовної мови і строгої необхідності це якось синхронізувати. Ця концепція була настільки складна для практичної реалізації, що популяризацію у фільмах здобула лише через сорок років. Основна проблема була у тому, що це було власне кіно, тобто потрібен був гучний якісний звук, що був чутний для всього залу.